Здравствуйте, мої шановні глядачі! Продовжую показ своїх знахідок на блошиному ринку Мадрида минулої неділі. Це вже друга частина. Для тих, хто не подивився першої частини, перед цим відео залишу посилання, і ви зможете подивитися все з самого початку. Як я і казала, день був таким дуже цікавим, вдалим, багато знахідок і знахідок таких, знаєте, не дуже ординарних. І це відео я починаю з прикраси, яка так привернула мою увагу, тому що сяє вона неабияк. Велика. Вона має отак 8 сантиметрів. Це багато. Нічого подібного я ніколи не бачила. Хоч і перша думка, щиро кажучи, у мене була така, щось таке дискотека 80-х. Але не пам'ятаю я такого. У 80-ті роки я вже ходила на дискотеки. Такого не було. Ну, потім, коли я перевернула, я так, знаєте, так здивувалася, тому що дуже гарна позолота. От дивіться. І гарна якість у тому, як тут все виконано, така геометрія. Ну, якось таке не дуже виглядає просто. Потім, якщо подивитися на оці деталі, я там не дуже мені це сподобалось, коли я їх тримала в руках. А коли я вже вдома поміряла, знаєте, дуже так гарно виконано, тому що отут ланцюжок, а тут воно лежить як, ну так, знаєте, більш шляхетно. От не ланцюжок так прямо, а от тут така лінія. Теж дуже гарно все пророблено. Щодо ланцюжку, він такий для 80-х там років, для нашого часу, не дуже характерний. От показую вам. І застібка. Досить великий діаметр цього шпрінгеля, і це одна з ознак вінтажності цієї прикраси. Ну, кажу, знайшла на розвалі. Так, дуже сумнівалася, тому що отак, щоб я її побачила, <laughs> як то кажуть, за великі гроші, то, може, і не купила би. А на розвалі все недорого. Ну, я так, знаєте, сумнівалася, тому що З естетичного боку вона якась така дуже ефектна, занадто ефектна. Але так недорого вирішила купити, бо зрозуміла, що це щось історичне. І вдома вже в інтернеті почала шукати, але нічого не знайшла, кажу конкретного. Але, знаєте, так, моя думка, що це все ж таки прикраса відноситься десь до, я знаю, там, 50-х, 60-х років. Чому я так кажу? Тому що, коли я почала шукати от таке скло, яке називають ватермелон, це кавун. В інтернет-джерелах є такі посилання, що ватермелон і іріс, оці два вида скла, виробляються за одною технологією, але мають різні кольори. Ну, я не знаю, я не буду стверджувати так на 100%, але по більшості джерел я зрозуміла, що ірісове скло, воно виробляється так, що солі металів в самому склі. Це скло зафарбовано різними кольорами. А ось це, як то кавуневе, кавунове скло, воно робиться так, що колір дає лише основа, лише знизу кристали якось так оброблені, що на поверхні вони грають. От я покажу вам от такі аналоги, так? Чи отака брошка. Це не скло, це саме основа. От, знаєте, перед тим, як покрити амальгамою, робили якийсь такий, може, з тих же солів металів, шар, що виходило, от як вистрибнув, виходила ось така різна гама. От я спеціально показала вам кілька варіантів. Кольори не однакові. Ось бачите, тут лише тут який от такий сіро-блакитний і коричневий. Тут, ну, як кавун, зелений, червоний, є синій трошки. Тут синього більш за все, потім йде щось жовтий, червоний, от так трошки. І саме за цим принципом зроблено тут все. Тому, чому я так звертаю на це увагу? Тому що якщо подивитися на ці вставки, ну так як сказати, в профіль, ми побачимо таке прозоре, як то сказати, чисте скло. А так вони грають от такими кольорами.
І отакого типу кристали з таким покриттям в основі дуже багато використовували відомі фірми Скіапареллі і те, що називають Джуліана, ну то серія прикрас. Так от, у них то показано, що то 50-60 роки. От я вважаю, що ця прикраса все ж таки відноситься до того часу. І я не так давно показувала ці кліпси, і отакі, хтось пам'ятає, я показувала. І я їх не відкладала далеко, дивилася на них. А тут, от бачите, просто можна вважати, що у мене є повний комплект. Так? Ну, тут жовтий метал. Побачили ви. Тут, може, він не так добре зберігся, але жовтий метал, тут жовтий метал. І теж я звертаю увагу, що саме за тим принципом. Можна побачити чисте скло, а так воно сяє. Ну, цікаво. Цікавий комплект. Знаєте, іноді ото буває на ринку, дивишся на якусь прикрасу, думаєш, та, не те, щоб дуже, не те, щоб дуже цікаво, красиво чи щось. А потім, коли вже вдома починаю роздивлятися, я розумію, ні, все ж таки не задарма я його купила. Цікава річ. А ще купила от таке намисто з великих перлин. Ну, цього разу мене, так знаєте, як то казати, дуже пощастило на перлини. Ви зараз зрозумієте, <laughs> про що я кажу. Починаю з такого найбільш простого, хоч і великого намиста. Справді, ці перлини великі, вони важать, вони з скла, і покриття таке, яке імітує нібито натуральні перлини. Ну, якщо казати так, нічого такого особливого може, але, знаєте, мені сподобалося. Вони не якоїсь ідеальної форми. Ну, я так кажу, що вони не дуже однакові. Бачите, вони трошки розрізняються, ці перлини. Покриття таке, що воно, ну, знаєте, як дивишся і розумієш, що це не сучасне китайське виробництво. Ну, от я кажу, як є. А може, такі навіть трошки старі перлини. От колір такий якийсь кремовий. Нанизані вони, як бачите, на нитку з вузликом. І з цього боку ось такий ланцюжок, який нагадує систему саме старих намист, ну, якогось там 60-х років, щось таке.
А з цього боку от такий гачок. І я вам кажу, гачок у мене визвав так сумніви, тому що він не дуже схожий на старий. Я не знаю, так знаєте, з сумнівом, бо старі гачки, вони такі трошки витончені. Цей такий товстенький, і тому я сумніваюсь. Також сумніви у мене викликала от оця деталь, тому що мені здається, що це скоріше, ну, таке ближче до нашого часу, оця деталь. Раніше по-іншому це робили, отут обробляли край нитки. Але теж може бути, що це замінили, що тут була інша застібка, і вирішили зробити от так, як зробили. Нитка, можливо, протерлася, можливо, застібка, щось з застібкою сталося, не знаю. Ну, кажу, як є. От у мене таке враження, що намисто має вінтажний вік. А ось щось до застібки якісь могли зробити зміни. Ну, купила я це намисто. І якщо це штучні перлини, то зараз покажу вам не зовсім штучні перлини. Ну, кажу, не штучні перлини, а такі культивовані. Ще купила отакі. Тут великі і маленькі, це все культивовані перли. Це не бісер, це саме теж перлинки. В цьому намисті мені так от дуже приглянувся ця застібка, тому що, от бачите, як вона зроблена. Це стара застібка, перлинка, в ній зробили таке. І ось так тут ведено сюди спеціальна частина, куди це заходить. Ну, така робота, знаєте, я кажу, застібка така спеціальна, зроблена для цього намиста. І я вважаю, що це один з доказів того віку, яке має це намисто. Ну, важко так сказати, може 60-ті, може 70-ті роки така застібка, але, розумієте, має свій вік ця нитка з перлинами. І я вважаю, що дуже добре, як то кажуть, на кожний день, щось мені цього літа так <laughs> робила на перлини. Я саме вибирала. Знаєте, буває, що хочеться щось змінити, не носити дуже часто одне якесь намисто. Ось для того, щоб була зміна, вирішила купити це.
І зовсім інша історія отаке намисто з перлинами. І скажу вам, що оці всі намиста, що з перлинами я вам показую зараз, це у одного продавця було. І навіть там було ще два, ну там ті я вже <laughs> вирішила не брати. Ну, а перше, яке я взяла, саме це. Чому? Ну, тому що тут багато ниток, виглядає дуже ефектно, і тому що тут цитрин. От мені так подобається саме цей мінерал, що коли я вижу цитрин, то я все, я <laughs> втрачую контроль над собою. Кожного разу згадую одну каблучку, яку я бачила з цитрином, і не купила, трошки пожаліла грошей, і забути не можу. Так от, бачу цитрин, все. І, може, якщо б то були чисто перлини, я би, може, ще й подумала, чи варто брати. А от з цитрином не могла встояти і купила. Це теж перлинки культивовані. Вони мають такий колір, ну, як трошки схожий на рожевий. Трошки-трошки, не дуже рожевий. Але поруч з білим вони виглядають, не знаю, чи буде контраст, чи ні. Але вони виглядають не білими, а саме трошки рожевими. І коли я дивилася на застібку, по металу, ну, вона мені здалася схожою на срібло. От дивіться. Це, коли от мене питають, як відрізнити, знаєте, це не тільки колір металу, ото білий, ну як сказати, білий метал, він білий метал. Білий метал є і дешевий, білий метал є дорогий. А срібло має якусь таку м'якість. І оця м'якість я і побачила на цій застібці. І навіть там на ринку розкрила її, подивилася. Найчастіше отут десь якісь позначки, нічого не знайшла, але ціна була помірна, і я вирішила купити, як то кажуть, будь-що. Вже вдома розгляділа, отут є маркування, ну так, проба. Тут є проба 925, а поруч з пробою є таке маркування, зірочка маленька, потім три цифри, щось 3, 3, 5, 1 чи щось таке, і дві літери латинських. Я вважаю, що це італійське намисто, бо таке маркування характерно саме для Італії. Отаке тепле відчуття до цього намиста. Дуже я їм задоволена.
Якщо має воно вінтажний вік, вважаю, має, тому що тут ось ці частини оброблені таким спеціальним дротом. Так що десь так 60-70 роки. І ще одне намисто з перлин, яке я захотіла купити і купила. Ось це. І, знаєте, воно відрізняється від тих, що я показала. Зараз нагадаю. Ось дивіться. Тут перлини якогось такого натурального відтінку, а ці білі-білі. Ось бачите. Тут перлинки, ну, можна побачити, вони відрізняються трошки розміром. Так, форма одні більш як кулька, от другі якісь такі видовжені. Тут таке враження, що всі вони однакові. Але це тільки таке враження з першого погляду. Якщо роздивитися, можна побачити, що все ж таки вони трошки відрізняються. Але як все підібрано. Теж таке, знаєте, от відчуття дуже гарної роботи. Да? Навіть по тому, щоб відібрати такі однакові перлинки. Але, знаєте, читала десь, що перлинки відрізняють по розмірах дуже просто. Мають отаке нібито друшлак, в якому отвори одного розміру. І починають так, як ми <laughs> муку просіваємо, отак просівають перлинки. Вилітають самі маленькі, потім з більш великими отворами випадають наступний розмір, розумієте, да? Трошки більше. І трошки такі друшлаки з різними отворами, отак його сортирують. Але погодьтеся, це теж робота, ні? Ну, і сподобалася мені тут застібка. От бачите, вона так виглядає, як щось таке, ну, так, дороге. І не тільки мене здалася оця застібка дорогою, тому що продавець, який це тримав у себе, він: а що тут за застібка? А то не золото часом. Ну, я, знаєте, я не знаю, тому що вона так виконана дуже добре і схожа на золото. Він почав шукати лупу, шукав, шукав, потім знайшов, потім дивився і роздивився. Десь тут, отут, є проба 925. І знаєте так, 925 не золото. І так, Спокійно відпустив, як то кажуть. Мені було дуже то приємно, тому що, ну, для мене застібка срібла — це вже гарно, бо воно дуже гарно до шкіри. Це для мене основне. І це срібло чи золото, це маленька застібка, і це не має <laughs> великої різниці в ціні для мене. Ну, також показую, тут так само оброблені ці нитки цим дротом. Все так тут теж гарно закріплено. Тож, от таке намисто, яке теж мені отак сподобалося, і я вирішила його купити. От бачите, скільки перлин за один раз. Мені тут дуже сподобалося те, що вони всі готові. Так взяв і носити. Тому що я деякий час тому купувала перлинки, гарні перлинки такого типу, але продавці казали: о, тут була засібка золота, ми відрізали, тому що золото здали на вагу, а перлини нас не цікавлять. І я думаю, от зроблю гарне намисто. А ще не зробила, а тут побачила гарну якість, все зроблено і вирішила, що треба купити. А це намисто теж з культивованих перлин і з такими намистинами з аметисту. Мені віддали подарунок, тому що я купила оці всі намиста у одного продавця і один браслет, який я зараз вам покажу. Тому що це намисто мені, ну, як то сказати, щоб так дуже сподобалося, не дуже, воно непогане. Ну, і така застібка, зовсім, на мій погляд, сучасна. Тож намисто таке, як то казати, не має історії. А подарували мені його, тому що я купила браслет. Браслет з аметисту. І от браслет мені дуже сподобався. Я хочу зробити його шедевром сьогодні. Отак залишу тут це намисто. Ось шедевром я хочу зробити браслет, до якого мені подарували це намисто. Ну, подарували, я купила он стільки намисту цього продавця, що так то вийшло. Ну, він сказав, що це дуже гарний комплект буде вам. Ну, браслет мені коштував, я вам скажу. Ну, не те, щоб дуже дорого, але, ну, як от намисто, от так само. Але я купила його, бо тут дуже великі аметисти. Гарні, гарно оброблені.
І хоч вони не абсолютно прозорі, але аметист досить якісний. Показую вам. Я розумію, що тут от так, як подивитися, нібито бракує ниток з аметистом. Але ж, знаєте, в мене є сумніви. Або тут були якісь інші нитки, ну, наприклад, з перлинами маленькими. Або не знаю що, тому що якщо тут ще додати раз, два, три, чотири, тут 4 зараз і ще 4 додати, ну то буде занадто. От така застібка. І це теж застібка. От зараз подивимося. Якщо б їх було 8. 4 і 4. От уявляєте, як би то виглядало. Один на один, бо в таку вони повинні бути вкластися от в ту висоту, яка тут є. Ні, це щось не зовсім нормальне, я так вважаю. Що тут втратилися ще 4 нитки аметисту. Ні, я не вірю в це. Або це якось було зібрано, була застібка і вирішила так зробити. Або тут були якісь тоненькі нитки з якимось іншими камінцями, з іншими намистинами, а може з аметистом, але маленькі, не знаю. Вирішила я їх це взяти, цей браслет, щоб, можливо, щось доробити. Можливо, я так придумаю, щоб зробити тут всі 8 ниток перлинок. У мене ж є перлини без застібки, які я купила <laughs> на ринку. Отож є матеріал, з якого зробити, щоб то було гарно до, ну, наприклад, до цих намист з перлин. Не можу сказати, що цей браслет, як і це намисто, має вінтажний вік. Але ж тут головне це те, що тут натуральний матеріал. Ну, ось нагадую вам ті прикраси, які я показала в цьому відео. Сподіваюсь, що вам щось сподобалося. Можливо, не те, що сподобалось найбільш мені, може, якась інша прикраса. Але ж я вважаю, що такі знахідки цікаві. Щиро кажучи, це ще не все. У мене ще є що показати, але там <laughs> прикрас ще на одне відео, тому якось виберу час і зроблю відео з іншим, з решткою своїх знахідок. Ну, а сьогодні я всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.